Баскетбол. Тактична_підготовка. Тактика нападу. Тактика гри поділяється на тактику гри в нападі і тактику гри у захисті. Виділяють індивідуальні, групові і командні дії. Успішні дії в нападі залежать від вміння нападаючих вибирати правильне місце для атаки. У нападі грають як з м'ячем, так і без м'яча. Кожен гравець, діючи у нападі, повинен бути активним. Пасивна участь деяких гравців дозволяє супернику підтягувати до активного нападаючого одразу кілька гравців, що значно послаблює напад. Дії нападника повинні бути швидкими і обміркованими. Для цього треба бути уважним і вміти бачити все, що відбувається на майданчику. Важливо також відмінно володіти всіма технічними прийомами і вміти використовувати їх в умовах жорсткої опіки суперника. Індивідуальні дії без м'яча. Дії нападника без м'яча здійснюються в трьох напрямках: до щита, до м'яча і від м'яча. Їх мета полягає в тому, щоб звільнитися від опіки захисника, вийти на вільне місце, отримати м'яч від партнера і продовжити атаку, створити сприятливі умови для взаємодії партнерів. Нападаючий виконує ці дії за рахунок пересувань, сполучені з захисниками, поворотами, відволікаючими діями, зміною напрямку і темпу бігу. Перед спробою вийти на вільне місце для отримання м'яча спочатку наблизьтесь до захисника, виконайте фінт на ривок у бік, протилежний виходу, а потім зробіть прискорення, щоб відірватися від захисника. Індивідуальні дії з м'ячем. Індивідуальні дії з м'ячем спрямовані на виконання кидка в кошик або відведення від себе уваги суперника і передачі м'яча партнеру, який звільнився. З цією метою баскетболіст виконує передачі, ведення, кидки м'яча у кошик, фінти. Вірне їх використання дозволяє нападнику спочатку замаскувати свої наміри, вивести опікуна з рівноваги, а потім виконати прохід до щита чи кидок у кошик. Дії гравця, який володіє м'ячем, повинні починатися з правильної вихідної позиції, позиції потрійної загрози, з якої можна виконати три дії: почати ведення, віддати передачу або виконати кидок м'яча у кошик. Групові дії – це взаємодія двох або трьох гравців, спрямованих на подолання захисних протидій і створення умов для атаки кошика одним із партнерів. Взаємодія двох гравців. Основними способами взаємодії двох гравців у нападі є: передай м'яч і вийди, заслін, наведення та перетинання. Передача м'яча і ривок до кошика.
Після введення м'яча партнеру гравець 1 виконує ривок до кошика, щоб звільнитися від захисника і знову отримати м'яч. Якщо нападаючому не вдається звільнитися від захисника ривком по прямій, він може змінити напрямок руху, щоб ввести в оману захисника. В цьому випадку нападаючий 1 виконує 2-3 кроки в напрямку до партнера з м'ячем, а потім рухається до кошика, готуючись отримати м'яч. Захисник, який опікує нападаючого під номером 2, може спробувати завадити взаємодії атакуючих гравців, перекривши напрямок передачі м'яча. В цьому випадку гравець під номером 2 повинен зробити 1-2 кроки в напрямку партнера з м'ячем, а потім виконати ривок до кошика за спиною захисника і отримати м'яч від партнера. При грі в нападі використовуються заслони. Заслін – це взаємодія нападаючих, в результаті якого один із гравців звільняється від опіки захисника. Гравець, який ставить заслін, зближується із захисником свого партнера і розташовується на близькій відстані від нього, щоб завадити захиснику рух за своїм нападаючим або спробі протидіяти кидку у кошик. Поставивши заслін, нападаючий змушує захисника пересуватись довшим шляхом, ніж шлях партнера. Це дає змогу звільнитися від опіки і атакувати кошик. Заслони бувають внутрішніми, зовнішніми, наведення, перетинання. При грі в нападі використовуються заслони. Зовнішній заслін. Гравець, який ставить заслін, розташовується збоку або позаду захисника, який опікує партнера. Внутрішній заслін. Гравець, який ставить заслін, розташовується між партнером і захисником, котрий його опікує. Перетинання – це теж вид заслону. Два гравці перетинають шлях один одному, пробігаючи поруч з третім партнером. При цьому один із нападаючих звільняється від опіки. Оскільки захисники наштовхуються на третього нападаючого або на одного із нападаючих, який рухається, або один на одного. До успіху ведуть тільки добре погоджені дії нападаючих. Якщо цього не буде, захисники зуміють переключитись на нових гравців і закриють обох нападників, які виходять для отримання м'яча.